Доброго дня, малята! В мене сталася біда, я заблукав. Допоможіть мені відшукати мого тата в підводному світі. А щоб його знайти, нам потрібно вирішити морські математичні завдання. Ви мені допоможете? Так, тоді вирушаймо. Малята, кого це ми зустріли? Так, щоб рухатися далі, нам потрібно їх порахувати. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці! Скільки зустріли ми морських зірок? Так, 10. А щоб проплисти далі, нам потрібно їх порахувати у зворотньому напрямку. Рахуємо разом. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Вирушаємо далі. Малята, хто це плаває? Так, вони незвичайні, їм потрібно допомогти знайти рибку із потрібною цифрою сусідкою. Які рибки в нас є? 1, 3 і 4. Якої рибки не вистачає? Так, давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4. То якої рибки не вистачало? Так, під цифрою 2. Молодці. А ось у нас наступні рибки. Якої тут рибки не вистачає? У нас є 2, 3 і 5. Так, цифри 4. Давайте перевіримо. 2, 3, 4, 5. Правильно? Так. А тут якої рибки не вистачає? Є 4, 6 і 7.
Так, рибку під номером 5. Давайте порахуємо. 4, 5, 6 і 7. Молодці. 4, 5 і 6. Їм не вистачає ще одної рибки. Під якою цифрою? Давайте вирішимо. Так, під цифрою 7. Так, а тут кого не вистачає? У нас є 5, 7 і 8. Якої рибки не вистачає? Так, рибки під цифрою 6. А тут кого не вистачає? У нас є рибка 2, 3 і 4. Яка рибка має стояти перед цифрою 2? Так, 1. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4. Молодці. А тут якої рибки не вистачає? У нас є 6, 7, 9. Так, рибку під цифрою 8. Чудово! Ми зустріли підводних мешканців. Щоб проплисти далі, нам потрібно їх порахувати. Будьте уважні. Скільки рибок? Одна. А скільки крабів? Так, 4. А скільки восьминогів? 2. А скільки морських зірок? Так, 5. Хто в нас залишився? Так, морські коники. А скільки їх? Так, молодці. 3. Ми з вами їх порахували, і вони нас пропускають. Ми так і не знайшли мого тата. Можливо, він серед цих рибок. Давайте випишемо їхні приклади. У нас є один восьминіг та дві рибки. Скільки їх разом? 1 плюс 2. Скільки їх буде? Так, 3. 3 підводних мешканці. Ось зустрілася одна рибка з іншою. 1 плюс 1. Скільки їх буде разом?
Скільки плаває рибок? Так, їх дві. У нас є три рибки та один морський коник. Три плюс один дорівнює. Скільки плаває морських мешканців? Так, їх разом чотири. У нас є одна рибка та чотири краби. Скільки їх разом? Одну рибку плюс чотири дорівнює п'ять. У нас є три краби. Один від них пішов. Скільки залишилося крабів? Три мінус один. Так, їх всього два краби. У нас є п'ять морських коників. Один поплив далі. Скільки залишилося морських коників? Так, молодці! Чотири морських коники. У нас є дві рибки. Одна поплила далі. Скільки залишилося рибок? Так, одна. І це ж мій тато. Діти, ми знайшли мого тата. Дякую вам. Кого ми зустріли в підводному світі? Так. А вам сподобалася наша морська подорож? Чудово!